Вітаю всіх, шановні глядачі і підписники. Подивіться, будь ласка, на красу річки Случ і Копоть взимку, покрита льодом. Рибалки рублять лід і десь далеко видніються лебеді. Лебедина зграя. Краса зимова, мороз, сонечко сьогодні, небо прозоре. Подивіться, підходимо ближче <clears throat> і лебедина зграя видно. Подивіться, яка краса. На цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.